Яка неприємність зробилася, значить, вантаж, бачите, стоїть на європалетах, на таких піддонах він застрейчований, все як має бути, але є один нюанс. Оці дві пачки чіпсів, ці два блоки чіпсів, вони не застрейчовані і вони не запалітовані, вони отак просто порушуючи всі вимоги по кріпленню вантажу, ну вони отак однозначно не можуть знаходитись. Як кріпити оцей такий вантаж, який болтихається, який просто не закріплений? Це ж порушення вимог транспортування вантажів. Не запалітований, не застрейчований. Що таке має бути? Треба якось виходити з ситуації, я вважаю. Все. Тепер вони точно в збереженні, тепер я їх точно довезу куди треба. Тяжка ота робота, треба багато нюансів враховувати, я вам скажу. Не кожному підійде. Добре, не переживайте, ви тепер в безпеці. Все буде добре. Окей. Ті чіпси, вони точно не перевернуться, все буде з ними нормально, я їх зараз закріплю.